Вітаю вас, друзі! Ішла я за валізою в цей сарайчик свій. І дивлюсь, що вже не пройду, бо троянда просто буйна, буйна. <laughs> А треба сину валізу, бо він вже, у нього тиждень закінчився відпустки. Пора вчитися. Час їхати далі вчитися. От, такі то справи. Ну то що ж, треба її обстригати. А може якось пропхаюся там поміж гілочки. <laughs> Але миленька така. Слухайте, з смішками цими, я мене саму вже це дратує. Не знаю, що воно з мене таке лізе. <laughs> То, бачите, якесь, не знаю, нервове чи що. Я буду себе контролювати, добре? <laughs> Добре. Сьогодні вже батарею під'єднали, сушилку цю, і кран поставили. Ось, і залишилося, по-моєму, тут е- герметиком заробити. І ось зеркало повісив чоловік. Тут на рахунок цього умивальника ми мало не побились тільки що. <laughs> Каже чоловік, треба сюди поставити плитку, тому що будемо чистити зуби і будуть бризки. От подивіться, я вважаю, що це не гарно туди поставити плитку. Навіть якщо таку саму, як в душі, мені зараз гарно. І фарба ця зроблена спеціально для ванни. Тобто на різні бризки вона розрахована. І я так думаю, що покористуємося. І якщо там, він каже, зубна паста може так впитуватися, ну то протерти треба за собою, <laughs> напевно. Що це? Я говорю, ну давай спробуємо, якщо впитується і щось там не відмивається. Ну, по-перше, то мінус буде до фарби, так? А тоді вже й поставив. Ну, отаке от. Значить, дзеркало. Дзеркало. Привіт. Ось, як бачите, ці полички рівненько. А тут в мене таке враження, що трошки в сторону. І це не повішано криво, повішано рівно. А можливо, приклеєне саме зеркало. А можливо, я не знаю що. Далі світло. Ось так. А ось ця кнопочка – це обігрів дзеркала, щоб не запотівало. Коли з душу ви вийшли, воно не буде запотівати. От. І тому воно і називається ніби розумне. Так. Так що є ще така функція. Ну, ось я її виключу. Світло виключу. Зараз виключу. Ну, досить непогано воно освітлює. Симпатично.
Хочу ще сказати, що я, ну, я зараз в пошуках лампи сюди. Тут досить таке, можна довгу лампу. Я так бачу, що навіть якщо вона буде більше метра, то коли сходиш по сходах, ще буде до неї далеко. Тобто вона не буде заважати ніяк. Ніяк. То я, значить, в це приміщення лампу і сюди я шукаю лампу в цю прибудову. Ось. Ось сюди. От, і е, хочу вам сказати, що я відкрила телеграм-канал. Чому? Тому що на Ютубі я фото не можу поставити. І ви не можете мені фото якесь поставити, щоб якийсь приклад там показати, чи що. Я ж таки були запити у мене. На жаль, на Ютубі не можемо. А на, на, в телеграм-каналі я е, зараз публікую, показую, які лампи приблизно мені подобаються, і що б сюди краще підійшло. Тож доєднуйтесь, я поставлю посилання в описі до відео. І будемо обирати лампу разом. <laughs> Так, що тут було на кухні? Сьогодні не могли шви заробляти, то або завтра, або післязавтра, але був сантехнік і підключив вже газ. Газ є, плита є. Так, вже тут понакидали на столи і є питна вода. Ура! Є питна вода, тож сюди не будемо купляти вже воду в пляшках. Супер класно. Вже можна в морозилку лід поставити. Ось пiдвiконня, хочу пiдвiконня, дайте пiдвiконня. І ви знаєте, що завдяки вам і тітонька моя бідна ніч не спала, каже, ну, ти ж над краном плитку не поставила. І ви мені писали в коментарях. <laughs> А я про неї забула. <laughs> Я забула. А тут буде пiдвiконня, ось, і якраз під ним треба ж поставити сюди плиточку. Ну, а вона якраз кльової форми, так що ми ще цей рядочок плиточки додамо. <laughs> Бачите, як корисно. Короб ще сюди хочу, зробіть уже мені короб. Хочу короб, пiдвiконня. І тоді можна мити кухню, щось приносити, складати. Бо, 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 бо не хочу зараз дуже тут, то ж буде ремонтна робота, то й короб, і то пiдвiконня. Ось. А так буде вже на кухні свобода.
Поїхав чоловік в Лондон, поставив нас, лишив нас з кумом без нагляду. І ми, бачите, що робимо? Підвіконник робимо. Так що скоро покажу вам підвіконник. Гарненький. Що, буде краса, покажемо красу. Але яке воно красивеньке. Оце ми наробили підвіконники. Ну що, завтра зафугуємо і буду я це вікно шкрести відчищати. І чоловік завтра вдома, то хай мені цей короб робить, щоб уже помалювали. Я хочу, щоб уже ту кухню довести до фінішу. Молодці, ми молодці. А з цього боку, бачите, вже зафугували, вже є між плиткою. Ось замазано. Тільки цей шматочок залишиться на завтра. І мити, і мити. Ми тут так працюємо, що я вирішила спробувати духову цю шафу і піцу нам поставити. І спостерігаю, як вона нагрівається. Ану, зараз роблю більше. Ось сто вісімдесят. Класно? Я вперше користуюсь цією шафою, тому самі цікаво. Зараз спробуємо. Стою, спостерігаю, як пече нова духовка. Хочу знати, чи зі всіх сторін рівномірно. Ну, я така молодець, купила папір для випікання, щоб там мені не наляпало. <laughs> Фольгу. Так що випробовуємо. Надіюсь, все буде добре. Вдалося мені не запацькати духовку. <laughs> І я перевірила, ну, велику я вже хлопцям віддала, а маленьке розрізала навпіл, що рівномірно пече. Мені це для тортиків важливо буде, щоб рівномірно пекла. І зараз переходжу я на цей підвіконник, бо це не можу вже дивитися. Сил нема дивитись на це. Зараз, поки кум його пошкробає гарно, я скокну в магазин, куплю фарбу для підвіконня. Мабуть, білу. Біле гарно буде. Ну, вікно біле, підвіконня біле, ну і вікно, мабуть, одразу побачимо, як воно відчиститься. Може, і вікно пофарбуємо. От, і я тут принесла для душової різні речі, що там таке для унітазу, якийсь аромат, сміттярочку.
Для паперу туалетного. Хочу там теж порядочок зробити і покажу вам вже, як вийде. Ми трохи молодці. Шкребли ми то вікно шкребли, мили ми його мили. Але саме скло, то я не відмивала дочиста, бо мені раму було важливо. Ну і вже почекаю, як тут забереться, бачите ж там під вікном. От, і хай, щоб уже начисто його гарно вимити. Але відшкребала від рами якісь старі фарби, якийсь скотч наклеєний старий. Ну, молодці, покрасили, бачите, пiдвiконня чистеньке, біленьке. Аж приємно. Не ідеально воно в нас рівне, можливо, десь, але біленьке, добре. <laughs> В випадку чого я ще буду пошурую його по... або хлопці, або я, побачимо. От, і вже біле. Тут доприбиратися ніяк не можу, звичайно, бо далі щось... О, а вона сама відкрилася. А я ще думаю, поставила посудомийку перевірити. І думаю, не будемо чекати. Я на тридцять хвилин, правда? Думаю, вона сама виключиться. А вона і відкрилася. Молодець, молодець. Я сіль засипала, рідину залила. От, і тут уже чисто. Так що у нас сьогодні що? Сьогодні у нас четвер. Отакі у нас успіхи. Ще я маю вон в посудомийку наступну партію. Ось, а зараз нехай це сушиться. І ще віконечко покажу вам. І все. Їдемо відпочивати. Це віконечко відшкребли, пофарбували пiдвiконня. От скло теж я вже буду гарно потім доводити до розуму. І видно було, тут же кімната колись була. Ну, доброго дня знов. І видно було на рамі, що вони фарбували стіни. Тут був якийсь малиновий такий Барбі. Барбі малиновий колір. О, ми радіатор прикрили. Ще плівочку не зняли. Ось, і що? Я тут для паперу поставила, рушник повісила, щіточку там поставила, сміттярку вже набила. Ось це на вікно піде цей ароматизатор. Ну, таке потрошки ставлю, що нам згодиться. Ось, а як виявляється, так то ще в дзеркалі сказав мені чоловік, що колір ми можемо теж обирати. Ось він білий. Ну, ага, так, жовтий, такий голубуватий. І виключили. Білий, жовтий, голубу. Жовтий. Так. Так що ще ж колір міняється. Ага, ну я вже казала, так, що це від запотівання. Ну, ну що ж, такі новини у нас на четвер.
Пiдвiконня помалювали. Ура, ура! Трохи поприбирали ще там, ще в саду, і я би хотіла завтра вичистити сміття, повиносити, бо скіп новий привезли, вже є куди викидати, а той був повнезний. І почистити, нарешті покосити ту траву по бокам, щоб то вже трошки якось вигляд, вигляд якийсь мало. І ці бідні пальмочки, бачите, я думаю, що вони скидають листя. Може бути таке, що вони не приживуться, а може бути таке, що вони скинуть все листя, а потім нове випустять. Ось от не знаю ще. Ще не знаю. Ну, шкода, хотілося б, щоб вони, звичайно, вижили. От, але коли їх там викопували спереду, коли добудову будували, я не знаю, яких вони могли і коріння їм пошкодити, знаєте. Е, ну, ніби з корінням, ну, звичайно, що облома не було. Ну, таке. Шанси п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs> Виживуть, не виживуть. Ось. Ну що ж, тоді до завтра. Все, щасливо, пока. Так люблю ці замки. У нас на кожній вулиці замок такий. Бачите? Так, з них, бачите, тут теж античні речі продаються. Ось, і вони так вписані в міський, в міський такий пейзаж. І це не церкви. Це не з церкви зробили таке. Це замок. Норфолку повезло. Вони такі красиві, я так люблю ці вікна. Норфолку повезло під час Другої світової. О, повезло, це погане слово. Але е, його не так бомбили, як інші міста. Багато англійських міст стерли з лиця землі, як зараз нещасною Україною відбувається. Але такі ходять чутки, що Гітлер після війни хотів поселитися в Норфолку. Тут королівський замок є, ви знаєте, тут жила королева, зараз король. Ось, і нас, нас, і Норфолк, він не так бомбив. І в нас ось на кожній вулиці такий замок, старовинні, різні споруди. Ось, красиво. Бо ми їздили в інші міста деякі, які були після війни відбудовані там. Ну, це вже не так красиво. А тут дуже гарно. Ну, ось цей All Saints, замок всіх святих, має назву, і він в п'ятнадцятому, чотирнадцяте-п'ятнадцяте сторіччя побудований був. Так, <laughs> церква.
Красиво. Сьогодні то дощ, то сонце, то дощ, то сонце. А ми по своїй протоптаній стежинці притьопали в B and Q. Мусимо йти сюди плитку обирати, бо нам треба на нижньому, на першому поверсі в ванні підлогу плитку. Тому що всюди треба чекати, а тут можна взяти одразу. Так що не ми її обираємо, а вона нас. <laughs> Ідемо шукати. Плитки дивимося на підлогу. Хотілося б, все, що ми хочемо від плитки, це щоб воно було не слизьке покриття. І нам не потрібно дуже світле, тому що в коридорі буде така темненька підлога. А тут взагалі, може, ящик був відкритий, бачите, і тому велика знижка. Гарна. Вона була двадцять дев'ять фунтів ящик, а зараз дев'ятнадцять. Непогано. І, до речі, не слизька. Колір такий, що підійде до будь-якої стіни. Так, я голосую за неї. Ну, тут не всі ящики по такій ціні. Інші по двадцять два. Угу. Якось одне й те саме. Ну, ось одна така штучка коштує чотири фунта. Хотіла показати, яка вона, ну, рапава. Але відтінок який класний. Тут не видно, мабуть. Ну, це з цим бавитися, швиці. І це дорого. Тут ящик, ну, чотири метри не купиш таку. О, а тут така в полоску. Я маю на увазі ребриста. Оце ребриста нічого така. Бо ванна, мабуть, буде на першому поверсі теж оливкова, швидш за все. І там буде мікроцемент, щоб всі стіни не фі-, не гаратати плиткою. М, Тут підлоги, бачите, що кольорові є різні. Ну, зараз подумаємо, що оберемо. Ну, чорну теж таку темну дуже не хочеться.
Ой, ну, йдемо купувати. Ребристу таку взяли. Вона таки має полосочки. А відтіночок у неї не сірий, як зараз ви бачите. Може, потім буде видно. А з якимось таким е, уклон, таким бежеватим чимось, зеленкуватим. Один ящичок е, де був дешевше, тому що ящик порваний, а три вже нормальні, по нормальній ціні. Ну, нехай. Вчора шукала тут по дереву, як це називається, філер для дерева. Боже, на силу знайшла в тому магазині. І вчора ще для пiдвiконня я тут купувала фарбу. Подивимося зараз, як там вона застигла, які пiдвiконня. Сьогодні в спальнях там продовжуємо пiдвiконня теж, тому що на другому поверсі залишилось в нашій спальні два вікна, одне в коридорі і одне у сина в кімнаті. То чотири на другому поверсі. Ось, а поки що в вітальні ще не робимо, бо продовжує шпаклювати сьогодні майстер. Роблю швиденько бургери домашні, щоб ми перекусили тут майстрам і нам <laughs> снідати хочеться. І продовжуємо. Ну, якось так вийшло. Це я курячі шніцелі купляла, бо щоб швидше. <laughs> Це з курячої грудки, відбивнушка така. І все, все як завжди. Але я без кришки їм, <laughs> і чоловік теж без кришки. Так що смачного нам. Прийшла пiдвiконня перевірити. Мені здається, що треба ще пошкурити і ще раз помалювати. Фарба у нас є. Я хочу, щоб воно трошки було рівніше. Бо все ж, ну, пiдвiконня старе, ми його вичистили, але ж нерівненьке трошки. Мабуть, пройдемося ще раз. Так, цей вже відкрився хлопець білий. Так, і е, у нас тут жаркі спори. Тітонька підтримує чоловіка, каже, так, туди треба щось е, за кран покласти, якусь плиточку, там гарно, декоративно чи що. Я поки що груддю лежу на тому крані, не даю. Не знаю, що я так вперлася. Не хочеться мені тут, знаєте, шуму багато. Тут ще ж буде декор. Це ж не завершене, буде декор, на цій стіні буде. Хочу повісити підвісний той білий горщик, що я купувала. Е, зелень, зелень ніколи ніде не помішає. Ну, на вікні також буде зелень. Ось, якийсь декор буде, не пусто. А чи постраждає фарба? Ну, я б хотіла би вірити, що вона не постраждає.
Ех, отакі у нас тут м, роздуми. Ставити, не ставити, ставити, не ставити. Ну, я, мабуть, ще пошукаю по інтернету щось таке не, непомітне, схожого кольору, щоб не захаращувати, знаєте, коли багато всього, воно теж не дуже. От, от це такі роздуми <laughs> зараз. Ну що ж, дякую вам, дякую за коментарі, дякую за допомогу <laughs> у виборі. І до наступної зустрічі. Всього вам хорошого, тихої ночі. Пока.